Сьогодні я для вас приготувала дуже важливі теми. Якби мені хтось сказав до 25 років, просто взяв десь сказав у відео, чи просто там в університеті, на який я угрохала стільки часу, не пойми на що. Ви знаєте, я була б зовсім іншою людиною. Ну, такого не случилось. Мені прийшлось здобути ці знання у власному досвіді місяцями, роками. Сьогодні я вам це розкажу. У нас буде три теми. Значить, перша – це взагалі, що таке вихідні і як їх правильно проводить. Як ви відпочиваєте, як ви відноситесь до вихідних і до відпустки. Да? Дається время на відпочинок, або ви просто не берете собі відпустку, або ви проводите її чого хто знає як. Друга тема про віддалену роботу. Коротше, про удаленку. Я буду так її називати. Віддалена робота – це такий виклик самому собі, а чи зможеш ти вдома, в таких умовах, коли ти розслабляєшся, коли ти такий: боже мій, типу, вже работаємо, вже мій робочий день почався. І як себе так дисциплінувати, щоб бути не менш ефективним, аніж раніше в кабінеті, коли ти в такому, знаєш, тонусі, що, типу, зараз хтось може зайти і спитати, типу, так, звіт уже готовий? Це друга тема. І третя – це важливість календаря. Багато людей мені кажуть, ну і що, що ти ведеш свій календар? Типу, якщо ти не захочеш делать, да, от лень, то ти не зробиш те, що зроблено в тебе в календарі. В принципі, да. Але коли я знову починаю записувати все в календар, що я роблю, контролювати і дивитися, як просто, що в мене час іде, як пісок крізь пальці, а я нічого не встигаю, починаю дивитися знову цей графік і думати, боже мій, у мене було 5 годин вільних, щоб зробити а я просто просиділа в тік-токі. І ти починаєш мізками розуміти, що, боже, ну ти лошара, типа, що так було важко? І такий дивишся, так, це, в мене є вільний час, так, сідаю, робить. Розумієш? Одна справа, коли ти собі кажеш, я нічого не встигаю, а інша справа, коли ти дивишся на календар і ти прям тупо так по фактам розумієш, що тут було вільних 5 годин, в тебе були вихідні, щоб це догнати роботу. Просто, да, ти візуалізуєш свої і досягнення, успіхи, і свої, як би так по-хорошенькому сказати, тіктоки, якісь там, не знаю, музика, якісь там походи, поїздки. Ну, ми про це зараз поговоримо. І я от зараз ще четверту тему додаю, бо вона не менш важлива. Ну, коротше, поїхали. Перша тема, як я й обіцяла, вихідні. І як ми до них відносимось? Знаєте, коли вам телефонує товариш і каже, слухай, а давай зустрінемося. І ви такі думаєте, так, давай в суботу, да? У мене вихідний день. Коли вам кажуть, а давай туди кудись поїдемо, ви такі, давайте в вихідний день. А потім ти розумієш, що проходять оці вихідні дні, ти начебто якби відпочивав, а в понеділок ти просто як такий вижитий лимон, і таки думаєш, блін, У мене були вихідні, і на що я їх витратив? Тобто, да, коли витрачається час, 48 годин на відпочинок, на відновлення, на зарядження енергії, щоб в понеділок хоча б більш-менш, да, будь таким, фух, так, коротше, що там у нас по плану, да, з таким позитивчиком підходить до задач, то що ж з ними не так? Я не розповідатиму нічого такого, там, не знаю, науковий посібник, просто я зрозуміла, в чому була моя помилка. От. Можливо, хтось себе зараз впізнає. Як я це зрозуміла? Коротше, я ж веду Google календар. І я така дивлюсь, дивлюсь, думаю, а я нічого не розумію, а чого в мене вихідні забиті точно так само, як і будні дні? Ну от просто, от подивіться. Понеділок, да? Понеділок справи, справи, і от субота, неділя, чорна скільки роботи. Коротше, за 5 робочих днів я десь там не довиконала роботу. Не? Були у мене, наприклад, 5 задач, 4 задачі я виконала, п'ята я просто розумію, що вона така не к спеху, типу, а що я буду сьогодні виконувати? Да, потом, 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 і потом я розумію, що мені в понеділок її здавати. А, соответственно, а коли мені робити? Звісно, я її записую на суботу. І так, перша задача, друга, третя задача, вони так перекочовують на суботу і на неділю. І тобто, замість того, щоб у вихідні дні забудь за роботу, я працюю далі. Взагалі, от для нашого мозку робочі дні розпізнаються так, типу понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, да, з 10 до 17:00. Мій графік. От, і значить, ми от працюємо. В інші години нас ніхто не може чіпати, телефонувати, все, ми туди не ліземо, в ці робочі чати. Але що ми робимо, коли зміщаємо роботу? Вона переноситься на суботу і на неділю, і вже оцей графік з 10 до 17, він розширяється. Тобто, по суті, робота вже займає весь тиждень, тому що в суботу там попрацював, потім ще вечором сходив кудись погулять, і таки думаєш, так, мені ще ж треба доробити, треба текст дописати, так, я сяду ще вечором дочитаю. І це переходить в звичку, дуже погану, негативну, боже мій, яка це жахлива звичка, коли ви просто вже, коли наступна йде задача, такий думаєш, ти я в суботу дороблю, время ще є, і в неділю можна доробити, тю, та я все співаю. Тобто перше правило, як відпочивати на вихідних, встигать все зробити за робочі дні, да? За робочий тиждень, да? За цю п'ятерку днів. Погодьтеся, часу все-таки достатньо, щоб все зробити. Тому перша задача – це встигати все робити В робочі дні і не переносить роботу на суботу і неділю. Тобто не розпоряджатися цими днями. Все, забудьте за суботу і неділю. Ви на них нічого не відкладаєте. Намагайтеся планувати так, щоб якщо вам дзвонять там, слухай, давай по роботі зустрінемося, там, кажуть, той в суботу і неділю. Я, слухайте, ну ми по роботі хочемо зустрітися. Ну так давайте у робоче время. Ну давайте хоча б в п'ятницю вечором. Тобто, щоб субота почалась суто з вас. З вашого відпочинку. Друга помилка — неправильно розпоряджатися своїми вихідними днями. Це коли на вихідні ти начебто якби плануєш відпочинок, але від цього відпочинку ти заморюєшся. Що це було? Коротше, я обожнюю дорогу, обожнюю їздити на якісь дальні дистанції, коли, знаєте, автомобіль, класна нова накачана музика. А якщо ще заїхати на ВОК і купити смачну каву, якийсь там, не знаю, якийсь смаколик, і ти такий, боже мій, ну що ще має бути в твоєму житті? Ну шикарно ж, да? Ну вихідний же, це ж відпочинок. У мене ж мізки, в принципі, не працюють. Але це також інтелектуальна робота, да? Це дорожні знаки, правила дорожнього руху, це якісь чмошники, які неправильно їздять, це стрес. Моє тіло заморюється. Да? Я потім відчуваю, що мені хочеться спати, у мене ламає спину, мені треба більше відпочивати, аніж я просто сиділа за ноутбуком. Це далеко не відпочинок. Інша справа, якщо ви сидите на пасажирському сидінні, у вас зручне крісло, і ви, не знаю, сидите там просто ляси точите. Але якщо ви водій, не позначайте собі це, типу, та, типу, це ж відпочинок. Це ніякий не відпочинок, це перше. Тому якщо ви щось плануєте на вихідні, а ви подумаєте, а це взагалі вам що дає? Ви більше відпочинете, чи ви більше часу потім ще будете довше повертатися додому, або довше вам потрібно буде після цього спати. Сюди можна віднести і також ці гучні гулянки, коли ви просто дуже багато п'єте алкоголю, і потім в неділю вам погано, і в понеділок ви себе також відчуваєте, ну якби не похмілля, але от організму було важко це все переварити. Да? Переварити алкоголь, оце все, от, знаєте, відновити вас. Типа, боже, зачем я пив? А зачем ти пив? Зачем ти пив? Хто просив-то? <laughs> Тому аналізуйте свій відпочинок, чомусь кажіть ні, чомусь так, а комусь такому так 50 на 50. Угу. Коли я почала контролювати ці два таких пунктика стосовно вихідних, то мені стало легше, да? Я вже багато людей такі відсіюються на вихідні, я вже кажу ні, ти знаєш, ні. Туди не їду, там не буду, туди не піду. І, знаєте, у мене правило таке з'явилось. Вихідні – це про відновлення.
Про відновлення, про рекреацію. Рекреація – це відновлення після роботи. Подивіться свій календар або плани на ці вихідні і скажіть, чи може це перегукуватися, правда, з рекреацією. Відновитесь ви після роботи і будете ви після цього в понеділок бодрячком. От задавайте собі такі питання. Друге, про віддалену роботу. Я у удальонки більше року і можу вам сміливо сказати, що тут є й плюси, але тут є й мінуси. За півроку віддаленої роботи набрала 7 кілограм. Представляєте? І коли я зрозуміла, що типу того не було, а потім, коли з'явилась віддалена робота з full-time, я така, типу, боже мій, так краще б я працювала в офісі. Тому перше правило – це розуміть, що вам треба десь добирати впродовж дня спорту або просто там ходьби на свіжому повітрі, тому що весь свій робочий час ви сидите біля ноутбуку, а раніше би ви просто там йшли на зупинку, або там ходили би пішки, ходили би по цих кабінетах, по сходах, тобто у вас був би якийсь активний спосіб життя. Я завжди така була в тонусі і ніколи не відчувала задишки, якщо підіймалася на 8-й поверх. Але з удаленкою це з'явилося. Тому от я собі в останні тижні, коли зрозуміла, що це все не годиться, я собі запланувала, що так, купуємо собі круті кроси, крутий костюм, класний, щоб прям було задоволення ходити в спортзал, і починаємо займатися спортом. Тому що відчувати себе старухою, розвалюхою в 25 років, це не є ок. Треба компенсувати собі це сидіння. Друге, що треба розуміти на удаленці. Я перший час не могла ніяк зрозуміти, як мені працювати. І я не про графік. Я про те, що я людина, яка працювала 6 років в кабінетах. І коли я маю працювати в тій хаті, де я відпочиваю, сплю, дивлюся фільми, кушаю, а я не можу тут працювати. У мене взагалі не та атмосфера. Що я зробила? Я облаштувала собі свій, якби я вже його називаю кабінет, тому що я тут працюю, так, щоб він виглядав максимально офіційно, максимально наближено до робочого стану. Тому, що треба запам'ятати? Я живу в однокімнатній квартирі, тому ліжко і робочий стіл, вони в одній кімнаті, тому обов'язково треба. Прокинулись, одразу збирати постіль. Ну, тобто, у мене не постіль, у мене диван, і тому я раніше думала, я його не буду збирати, тому що, типу, блін, він просто скоро розвалиться. А зараз я його збираю, тому що тут справа не в тому, що я його зібрала і, типу, як мама вчила, що постіль застелять. Справа в тім, що коли ви в халаті, у вас тут чашечка стоїть, там у вас постіль, якби розібрана подушка, така, знаєте, пом'ята, все пом'яте.
Ви не відчуваєте того робочого стану, який був би у вас в кабінеті. Да? І тому от все, що є у вас навколо, воно вас просто розслабляє. І я собі сказала, я маю застелити постіль, я маю зняти із себе піжаму, одягнутися так, що от футболка, там, штани, я не кажу за блузку або юбку-карандаш, але це має бути, от, знаєте, якби, от якщо до вас зараз хтось із колег подзвонить і скаже: чуєш, Ань, відкрий двері, я тут тобі хотіла дещо сказати, типу, давай чаю вип'ємо, обговоримо роботу. І я така: о, да, давай, заходь. Тобто я і розчесана, я все така причепурена, ніякого халату, ніяких оцих там чашечка і їсти за робочим столом. Це взагалі погана звичка тренувати себе, що от ви сидите, працюєте, ще й їсте. Тобто за своїм робочим столом тільки має бути робота. І обов'язково тут має лежати все, що стосується роботи, і нічого зайвого. Розумієте? Нічого зайвого. Тільки тут як починає з'являтися якась чухня, тарілка, або я не знаю, що тут ще може бути. Що тут ще? Ліки, да? Там я лікувалась. Все, воно це зайве, ну що ви тут робите? Ну, геть звідси просто. З вами не працюється, взагалі не працюється. Тому робочий стіл – це дуже важливо. До речі, а у мене був менший стіл, оцей, який ви бачите. От, мені за ним так було погано працювати. Я не знаю, про що я думала, коли його купувала, ну просто вузький, знаєте, тобто ноутбук я ставлю, і все, у мене вже блокнот не поміщається. І я собі купила такий широкий стіл, без всяких оцих полиць, просто обичний, широкий, такий довгий стіл. І мені прям по кайфу, все поміщається. Я веду до того, що якщо це ваш кабінет у вас вдома, то тут має бути все до ладу. І зручне крісло, і хороший стіл, і гарне освітлення. І от я собі ще підставку купила для ноутбука, тому що це додає мені більше місця, да, простору, от, і зручно друкувати. Тому подумайте про себе, все має бути зручно. Так, от кабінет. Це ваш кабінет, вкладайтеся в нього. На другому місці це сама обстановка у вашій кімнаті. Це можуть бути грамоти, це можуть бути дипломи, подяки, просто те, що вас таки, на ваш труд наштовхує. Книги, які ви маєте прочитати, книги, які вас надихнули колись. Якщо попереду вас буде просто ліжко або телек, або, не знаю, якісь коробки, ну це взагалі не про атмосферу робочу, це взагалі не про це. Для мене робочу атмосферу створюють книги. Книжкові полиці, книги, ну ще більш-менш квіти. Вони мене заспокоюють, тому вони весь час скрізь біля мене, особливо офісні квіти, які не то, що там квітнуть, а просто вони такі зелені, великі. І мені якось так, мені так затишно, добре. От у мене такі асоціації: офісні квіти і книги. Знаєте, як от заходите в кабінет до бухгалтера, в нього чорт зна скільки стопочок, різних таких стопочок, ще й покладені вони Одна так, інша так, тому що от вони різні, да, щоб вони не змішалися, там скрепочки, там то, там калькулятори, завжди два або три таких величезних калькулятори. І ти такий заходиш, боже, все, тут у неї очки, тут вона по три телефона так, і прям все вирує, розумієш? Там взагалі не побалакаєш про якусь там, не знаю, про якусь чухню, там тільки робоча атмосфера. От, тому у мене щось схоже має бути. Правда, чуть-чуть таки розгруженіший стіл. <laughs> Ще я помітила, що для мене важливо, що у мене перед очима. Тобто, коли я там задумуюсь над чимось, я починаю тупитися кудись, да, в одну точку, і ця точка мене має надихати. В мене зараз це книжкова полиця. Це книжкова полиця не просто з книгами, які у мене є. Це книги, які мені подобаються, які от мені прям хочеться сісти, їх прочитати. І я отак от зараз дивлюсь на одну книгу, яку я недавно купила, це Анна Топіліна «Люби без ілюзій». Мені дуже хочеться її прочитати. Це про психологію стосунків чоловіків та жінок. І я така думаю, блін, так, щас, щас, щас. Я оце дороблю, зараз я швиденько це дороблю. Оту книгу дочитаю і візьму цю красиву таку рожеву книгу і буду її читати, підберу якусь таку красиву атмосферну закладинку. Ой, мощусь, буду пити лате і все, і все. Ну, не жизнь, а кайф. Кайф. Друге, книги, які для вас багато чого значать. Книги, які ви прочитали, і вони залишили слід у вашому серці або змінили ваше життя. Наприклад, у мене є дві книги, які наштовхнули мене піти на журфак. Це книга Богдана Гаврилишина «Залишаюсь українцем». І друга книга Севгіль Мусаєвої і Аліма Алієва «Мустафа Джемілєв Незламний». От. Джемілєва я брала в бібліотеці, у мене її немає в моїй бібліотеці, а Богдан Гаврилишин стоїть от у мене прям так повернутий обложкою, щоб я його бачила. От для мене ця книга дуже багато чого значить. І коли я дивлюсь на неї, я думаю, як оцей дядько в Канаді, а потім в США, а потім в Швейцарії досягнув таких висот, і по сьогоднішній день його пам'ятають як визначного економіста. Він стільки всього досягнув, да? Він вивчав мову, він брав з інших людей там декілька копійок, щоб їх підвчати мовою. Він вчив, здається, по 10 чи по 40 слів, по 10, чи по 40 англомовних слів, сам вчив, привчав інших використовувати їх в буденних розмовах, типу там казати вже не стіл, а table, казати там не книга, а book, щоби запам'ятати, і цим самим вони так вивчали англійську мову, потім він, здається, німецьку вивчав. Ну, коротше, дуже крута людина, і ти таки дивишся на нього і думаєш: блін, ти мій краш, ти мій кумир. І я буду хоч трохи схожою на тебе. І так стосується кожної тої речі, яка є у вас перед очима, на робочому столі, навіть на заставці телефону, ноутбуку, картини, які ви обираєте. Що навколо вас, це має величезний, шалений просто вплив, тому підбирайте ретельніше, що є у вас перед очима. От. У мене є ще одна книжкова полиця, на ній стоять книги, які я вже прочитала, або книги, які я не прочитала, але ну, от вони зараз взагалі не у пріоритеті. Я не хочу, щоб вони мелькали у мене зараз перед очима. Ну, взагалі, не до вас. Не знаю, прочитаю, коли звільнюсь з роботи, коли буду в декреті. Вони створюють загалом затишок, але кожен день я не хочу потрапляти, щоб вони потрапляли мені на очі. Такий от у мене підхід. <laughs> Так, наступне, да, за календар. Ну, мені здається, що у цих двох темах я більш-менш обрисувала, на що взагалі потрібен календар і сама його важливість. Якщо у вас немає такої звички, то її, знаєте, як найлегше почати? Просто записуйте в календар все, що ви робили. Наприклад, я веду в Google календарі своє планування, мені він найзручніший. І от, наприклад, що ви сьогодні робили? Наприклад, ви готували їсти. От напишіть точно той графік, да, там, годину-півтори. От, готувала сніданок. Далі там піти попрасувати речі, стільки того, стільки того, стільки того. От намагайтеся вписати все, що ви робили. Все, що ви робили. Подивіться на свій день. От. Потім запланувати те, що на завтра треба зробити, на післязавтра. І оце вийде в таку звичку планувати свій час. І коли вам хтось подзвонить, і ви такі: коли? Завтра? В скільки? В 3? О, давай, давай. А потім, подожди, подожди. Типа, ти знаєш, а я в 3 не можу, давай чуть змістимося на 5 годин. От. І тому це дає таке, знаєте, структурування вашим всім зідзвонам, всім обіцянкам, щоб ви не попадете в такі незручні становища, коли пообіцяв іншому, а сам мав би оце зробити. Бо в мене таке через скільки разів було, що я пообіцяю людям, нормальне таке, знаєте, людське время, <laughs> там 6 годин вечора, зустрічаємося, зустрічаємося, а потім приходжу і думаю, так я статтю не написала. І мені приходилось писати ту статтю, чорт зна скільки, бо вже сонна, мозги не так соображають, допізна, в той час, коли я мала би спати. І от зараз, коли в мене є календар, мені хтось там дзвонить, Аня, Аня, а то, що ти робиш в понеділок? Я так, секундочку. І я перелистую на понеділок і дивлюсь, що А у мене вільний час із 10 до пів дванадцятого. І оця людина вже під мене підлаштовується, розумієте? Тобто у мене і плани мої не змістились, я все встигаю, щоб потім не перекласти на вихідні, пам'ятаєте, да? Ніякої суботи, ніякої неділі. І людина така сама вже починає вміщатися і казати, там, підходить їй це чи не підходить, тобто ви і людині там якусь допомогу, да, надасте, і у вас нічого не зміниться. От. Я, наприклад, зараз розумію, що я нічого не можу планувати на середу, четвер, п'ятницю, суботу і неділю. От в неділю. А я би сказала раніше, що в неділю давай зустрінемося. А зараз розумію, у мене шалене навчання, потяг, я буду заморена, розумієте? Тобто це ваш графік приводить таку ясність на тижні, на місяці вперед. Мені навіть просто візуально одно подобається. Ну, дивіться, різнокольорове таке усе. І ти такий думаєш, боже мой, какая занятая девушка. Да, ви ще попробуйте попасти в цей графік. І останнє, що я хотіла сказати в цьому відео, це про фактори відволікання. Я так хотіла вам знайти таку бомбезну цитату, яка прям от про це, да? Тобто, що ні, ти можеш, звісно, дивитися фільми, ти можеш там пити, гуляти з друзями, можеш впадати, от, знаєш, занурюватися в той тік-ток, але то все складе роки, да? То набіжить у роки, які б ти мог би набагато корисніше використати. І я прям сиджу, думаю, а, да. От у мене, наприклад, головна проблема – це тік-ток. Тік-ток, музика, я не знаю, інколи я починаю читати книгу, коли, ну, от вообще щас не надо щас читати книгу. Ну, тобто, да? От, а найголовніше – вичислити їх і будь з ними радикальними. От найлегше жити тій людині, в якої дуже багато принципів. Це не я сказала, це сказав, по-моєму, Максим Батирєв у своїй книзі 45 татуювань особистості, по-моєму, так. Що він сказав, чим більше у вас оце на кожне рішення є свій принцип, да, наприклад, з друзями я не більше 2 годин, і то в той час, там, коли мені зручно. І тоді ви коли собі там, знаєте, думаєте, задаєтесь таким питанням, а коли мені зустрітися з друзями, то дуже легко такий. Так, по календарю сходиться, сходиться. Ага, так, там 2 години, такий попереджаєш друзів. Тому, от, якщо виконувати ці 4 пунктики, а я прям для себе їх, знаєте, поставила дуже пріоритетними, от що, наприклад, вихідні – це рекреація. І мені їх ніхто не зіпсує вихідні. Я навіть не на всі тренінги поїду, які припадають на вихідні. Тому що, а яка я буду в понеділок на роботі? А? Мені дуже важливо, яка я на роботі. Чи є у мене сила генерувати нові ідеї, писати.
Я взагалі людина з аналітичним складом розуму. Я рік так жила. А як воно на мене вплинуло? Чи змінилося у мене щось? Принесло, да, корисні результати? Опа! Цю звичку ми беремо. А от ця дуже погана звичка, вона, в принципі, в ту хвилину хороша, класна, але вона, наприклад, ударяє мені по моєму фінансовому становищу. Давай-ка, Аня, думати, рішати, як її позбутися. Тобто з собою треба говорити і треба розуміти, що вашому мозку допомагає, що не допомагає. Третє, вести календар. Угу. І четверте, фактори, які відволікають. Нагадуйте собі, що вони крадуть ваше майбутнє, ваше щасливе майбутнє. А так. Боже, яке класне відео. Все, коли у мене буде поганий настрій, і у мене будуть опускатися руки, я буду включати це відео і думати: боже мій, ну диви, які ти класні вещи толкаєш, ну що ти оце розкисаєш, ну що ти, давай. Вище нос, гардемарини. Пишіть свої коментарі, і зовсім скоро я випустю відео про Year Compass і слово року. Слово року – це нова фішка, ну, в мене в житті принаймні, нова фішка, як змогти прокачати своє життя в плані підвищення в кар'єрі, да? Ну, кар'єрний зріст, то у вас мають бути оці всі речі, які вас оточують, пов'язані з оцим от нагадуванням. Кар'єрний рост, задачі, там, не знаю, більше виконуємо задач, більше подаємось на якісь проекти. Да? Тобто одна справа просто заплануватися в грудні на наступний рік, а інша справа – це кожен день, ну того ж уже ж наступившого року, нагадувати собі, що так, то, подожди, щось я збиваюсь з плану. Так, зараз ми це зробимо. Чик-чик-чик-чик. Понимаете, да? Так що, щоб не загубити, підписуйтесь.